Друзі, всім привіт! Невеличка екскурсія по парку Шевченка в Києві. Хто не бував, але хотів би побачити, зараз вам трошки покажу, що тут є цікавого. Ось так карта виглядає. Він в формі прямокутника.
Але вона дуже швидка.
Він не дуже великий,
Наприклад, ця моя, і мені здається, швидше.
але такий затишний, можна так сказати.
7 чудес.
Вона не зовсім
Тут лавки такі цікаві. Ось вони. На них як на стільцях вдома можна сидіти. Це пункт незламності, я так розумію. Був, коли було холодно, Казахстана, я так розумію. Прапор Казахстана, напевно, це у нас. Це юрта незламності Казахстану України. Так, ось ці лавочки, на яких можна лежа, сидя, посидіти. Можна на найтботах, картах покататися. Так. Ось якийсь малюк на чомусь такому цікавому катається. Є кафешка. Можна чомусь перекусити. Люди гуляють, лавочки всі зайняті.
На території був, типа, як, ну, військовий облік, чувак.
А тут попереду пам'ятник Шевченка у нас. Як ви бачите, його закрили з усіх сторін, чотирьох, щоб терористи з Росії не пошкодили. Ну, це багато, багато пам'ятників, багато історичних монументів, там, культурних, всі закрили, щоб вони не пошкодились. Там університет Шевченка, червоний корпус. Тут багато зелені всякої.
Дивіться, скільки студентів йде з університету. В досить пізній час. Я, якщо чесно, <laughs> коли вчився, о 7 не виходив з університету, здається. Тарас Григорович. О, тут теж багато людей з цієї сторони. І навіть якісь музиканти ще є. Рок якийсь виконують. Хтось на травці відпочиває.
He's got the fire and the fury at his command. Well, you don't have to worry. Hey, hold Jesus' hand. Well, I'll be saved from sin.
Да, ці лавочки дуже зручні і незвичайні. Ну, всі лавочки зайняті. До речі, там клуб шахістів чи шахматистів. Люди грають. А тут, схоже, наче ми в лісі десь.
Так, ти занадто багато куриш, щоб про це думати.
Так, взагалі, це ми пройшли весь парк Шевченка. Він не дуже великий, але прикольно. Мені подобається. Все, всім гарного настрою, до зустрічі.